Ну і вже традиційно соцмережі вибухнули мемами про пошкодження на Кримському мосту. Наші журналісти вже ж зібрали наймемніші з них.
Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов?
Служба безпеки України теж не залишилась осторонь і написала гарний вірш до знакової події. Магія ранку в усіх українців сьогодні виглядала приблизно так. Тиждень почався просто прекрасно. Схоже, що рубль був прив'язаний до мосту. Обидва звалилися. Бідкання окупантів порівняли з відомою картиною Едварда Мунка «Крик». Загарбники так само кричали, коли дізналися про вибухи на Кримському мості. Не розстраюся, більше не треба кудись виїжджати. Брітні в своїй пісні чітко все пояснила, заспівавши «Упс, я знову це зробила». Зе Ес У вирішили проблему із заторами на Кримському мосту. Припускають, що до вибуху причетна завербована єгипетська акула, що пропливала десь повз. З'явилося відео, як росіяни організовано і, головне, без паніки залишають Крим. Так-так, без паніки тікають з півострова. Отож бо й вибухи пролунали, бо табличку досі не встановили. Пригожин теж не залишився осторонь і відреагував на підрив. За словами місцевих експертів, міст просто трошки втомився. Путін відреагував на події в Криму.